Зрушення на Курщині. ЗСУ просунулися у кількох селах. Ймовірно, одну з локацій взяли під контроль. Операція буде безстрокова. Чим Україні допоможе рейд на російське прикордоння та як його оцінюють іноземні союзники? Пропоную порушити цю тему у випуску. Я вас вітаю на каналі «Сейчас» і одразу раджу оформити підписку. Якщо вже готово, то поїхали. Збройні сили України взяли під контроль село Руська Конопелька на Курському напрямку Російської Федерації. Таку інформацію публікують самі ж ворожі пабліки 4 вересня. Також повідомляється, що ЗСУ просуваються у Пушкарному. Загалом наші воїни здобули прогрес на трьох напрямках. Осінт-аналітики зазначають, ще станом на вівторок, третє число, українські підрозділи мали успіхи у районі Малої Локні, Ольговки та Шептуховки. Про подальші плани на Курщині розповів президент України Володимир Зеленський. В інтерв'ю NBC News глава держави заявив, що Україна планує безстроково утримувати захоплені території. Далі цитуватиму. Київ планує безстроково утримувати російські території, захоплені у серпні, щоб спробувати змусити Владимира Путіна сісти за стіл переговорів, сказав він. Гарант порівняв це із взяттям у полон російських військових, що дозволяє повернути додому бійців Збройних сил України. Такий самий принцип із територіями в Курській області. Нам не потрібна їхня земля, ми не хочемо привносити туди наш український спосіб життя, наголошує Зеленський. Про намагання схилити Кремль до діалогу зауважують і іноземні партнери. До прикладу, міністр оборони Естонії Певкур поділився своїми оцінками. Під час переговорів потрібно мати на руках хороші карти, а щоб мати такі козирі, їх треба вибороти. І це саме те, що робить Україна на Курщині. Це дозволить як поліпшити свої оборонні позиції в Україні, адже Росія має перекинути сили на Курський напрямок, так і отримати кращі позиції для переговорів, додав міністр. За даними Зеленського, наступ нашої армії змусив РФ відтягнути частину військ із Донеччини. Росармія перекинула з передової України до Курська вже 60 тисяч своїх військових. Ймовірно, ці сили були призначені для майбутніх атак на Покровському напрямку. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. При цьому там вважають, що Путін намагається зберегти російський наступ на Покровськ відтермінуванням звільнення Курської області. А щоб залучити ще більше бойовиків, Кремль розпочав безпрецедентну рекламну кампанію. Хочуть влаштувати приховану інформаційну хвилю, аби заманити контрактників на службу. Запустили оголошення через Телеграм, Яндекс, ВКонтакті, по федеральних каналах, у яких обіцяють соцпакет і нові гарантії сім'ям.
А ще Росія не припиняє розігрувати Курську АЕС як свій останній козир. Вже неодноразово звучали заяви про нібито загрозу на станції з боку ЗСУ. Однак, швидше сама Російська Федерація може влаштувати там провокації. Попередження про це прозвучало від незалежної експертки із ядерної енергетики і ядерної безпеки Ольги Кошарної. За її словами, зараз не завадило б МАГАТЕ наполягати на зупинці третього енергоблоку на станції. Тобто тепер окупанти використовують одразу дві станції для ядерного шантажу світу, щоб Україні відмовляли у підтримці та наданні зброї – Запорізьку та Курську АЕС. Вирішальним моментом настане візит Гроссі до України. Західні експерти окреслили кілька сценаріїв розвитку війни після початку бойових дій на території РФ. Про це йдеться у статті Foreign Affairs. Я вам наведу обидва із варіантів. Найкращим сценарієм є те, що українські сили утримують Росію до відносно невеликих успіхів у Донецькій області. Наступ також може призвести до змін у політиці Заходу щодо використання далекобійної ударної зброї. Найгірший сценарій полягає в тому, що через кілька місяців Україна втратить значні ділянки землі на Сході і не збереже території в Курській області, які вона могла б використовувати як розмінну монету, прогнозують експерти. А який зі сценаріїв є найбільш імовірним? Поділіться своєю думкою у коментарях. На цьому я вам дякую за увагу і закликаю підписуватися, щоб знати більше. Днем раніше телеграм-пабліки говорили про те, що у населеному пункті Журавлі на Курському напрямку опинилися у блокаді близько двох сотень кадирівців. Подробиці дізнавайтеся вже далі на каналі Сейчас. Підпишіться, поставте лайк і будьте з нами. КАДИРІВЦІ взяли в оточення на Курщині. Наші бійці повідомляють про перспективу поповнити обмінний фонд ще на 200 ахматівців. Тим часом курська операція не припиняється. Ворог відтягує свої сили із Донбасу. Герасимов назвав дедлайн операції. Про це і не тільки говоримо далі. Закликаю підписатися на канал «Сейчас» і до справи. Один із вітчизняних мілітарних телеграм-каналів повідомив про те, що у Клешні закрили приблизно 200 кадирівців. Бойовики спецназу «Ахмат» потрапили в оточення у російському населеному пункті Журавлі. Військові сподіваються, що цих тіктокерів, або принаймні більшість, вдасться взяти у полон, аби згодом обміняти на наших азовців. Своєю чергою Z-канали не змогли приховати поразки, хоч і без ентузіазму, але підтверджують оточення окупантів. На російському прикордонні гаряча фаза операції ЗСУ не збавляє обертів. Активіст Сергій Стерненко показав кадри з поля бою. Просто зараз ви бачите, як наші воїни ганяють ворога на його ж території. Тікає чергова штурмова група росіян, але рельєф місцевості спрацював не на їхню користь і допоміг перебити ноги російським солдатам.
З дня у день пропагандисти говорять про небезпеку на Курській атомній електростанції. Один із депутатів Госдуми РФ заявив про наступ нашої армії на станцію. Мовляв, ті вже наближаються до Курчатова, де розташований атомний об'єкт. Я нагадаю, що минулого тижня місто закрили на в'їзд і нині пересування лише по перепустках. А вже зараз росіяни заїкаються і про хвилю евакуації. Далі пряма мова путініста Євгенія Федорова.
Это означает, что бои двигаются в сторону Курчатова, да? Ну это же понятно. И это особое положение, оно же от беспилотников, от обстрелов, от ракет не защищает. Оно защищает от диверсионно-разведывательных групп. То есть это означает, что диверсионные разведывательные группы как минимум ожидаются в городе Курчатове, как минимум. Понимаете? А чтобы туда попали диверсионно-разведывательные группы, это значит, они там должны как-то оказаться. Значит, уже войска врага двигаются достаточно серьезно и эффективно, чтобы появилась такого рода вероятность.
А поки політики та блогери чешуть язиками, вся надія на попів РПЦ. Російські священники об'їхали прикордонні до України області Росії із молитвою проти вторгнення ворогів. Отак от. Але місцеві вже повністю зневірились, курчани відверто та неприкрито проклинають і самого Путіна, і всіх його посіпак.
Дурак тот Путин, прости господи, що скажеш такое слово. Що його черти туди, що йому не хватає. Не можуть це саме як-то соорудить все. Свої же люди. Чого він поліз, ідіот?
А такий вигляд має розбите та розтрощене російське Коренево – місто, де бойові дії ведуться вже практично місяць.
Так, ветаптека все.
Тут ничего не снимала.
Тут все. Парикмахерская.
Все.
Все. И мы скоро все.
Поки кремлівський правитель продовжує брехати, наражає своє населення на небезпеку та кидає на гармати тисячі солдатів, українське командування не збирається згортати просування. Президент Володимир Зеленський наголошує, цитую: «Курська операція виконує свої завдання і йде за планом. Що стосується складнощів на Покровському і Торецькому напрямках, то ми вважаємо, що Курська операція також може вплинути на це. Може бути зменшення загострення через зменшення кількості російських військових, але поки що там складно», сказав очільник держави. Водночас президент зазначив, що на Покровському і Торецькому відтинках ситуація складна. Зокрема, на Покровському з початку доби окупанти здійснили вже 31 спробу атакувати наших захисників. На Торецькому кількість ворожих атак на даний час добігла 7. Про це йдеться у звіті Генштабу станом на 16:00 3 вересня.
Та повернімося до російського прикордоння, адже ворожі анонімні пабліки злили інсайт. Герасимов назвав дату спроби відбити Курську область. Начальник Генштабу Російської Федерації поставив дедлайн до початку наступного року. Неназваний співбесідник, який, власне, і передає слова Герасимова, каже, що до цього часу проблема має вирішитися. Як саме вирішиться ця от проблема, інформатор відмовився говорити, нібито аби не викликати зайвих спекуляцій. Війська РФ потроху вже відтягуються назад. На екрані перед вами візуальна схема від осінтерів, передислокованих із Донбасу по лінії Бахмут, Авдіївка, Вугледар на Курський фронт окупаційних частин. Тим часом на Курщині вже розвішують і цікаві листівки. Мовляв, область захищати нікому, армія пішла захищати так звані нікому невідомі і невизнані ЛНР та ДНР і інші, в лапках, исконно русские территории. А що думаєте з цього приводу ви, шановні глядачі, і як ви оцінюєте такі от заклики? Можливо, невдоволені люди таки наважаться вийти і взяти слово проти Путіна? Чи ні? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Підпишіться на канал Сейчас, залишайте свою вподобайку та натискайте на дзвіночок. На цьому я вам дякую за увагу. До зустрічі!